Затишний куточок в Бучі. Пропонуємо будинок, який заробляє, не витрачає гроші, бо на даху встановлені сонячні панелі, які коштують 15 тисяч доларів. На першому поверсі маємо кухню-вітальню, велику, одну окрему кімнату і санвузол з душовою кабіною. Піднімаємось на другий поверх. Там в нас три кімнати, кабінет, дитяча і ще одна дитяча. Шикарна ванна, де ви можете повалятися з піною, розслабитися. А на задньому дворі у нас тераса, де ви зможете відпочити від робочих буднів і пожарити барбекю. 120 квадратних метрів, 5 соток землі, всього-навсього 150 тисяч доларів.